Карітас Коломийсько-Чернівецької єпархії придбав зимове взуття для переселенців. Кошти на це збирали у інтернеті на сайті Української біржі благодійності. Назва проекту, в рамках якого все відбувалося – «Переселенці – заручники війни». Необхідну суму 15 тисяч гривень зібрали за кілька днів. Тепер завершальна стадія. Взуття передають людям. Більше від Мар'яни Мацьків.
Дім Людмили Лазарєвої у місті Краснолуч Луганської області. Його жінка покинула у кінці вересня і приїхала разом з сином, невісткою та онуком у Коломию. Каже, просто не було іншого виходу.
Собрались от выстрела, от бомбежек, все, что могли, взяли в руки и приехали. Здесь нас встретили хорошо, очень добрые, отзывчивые люди, помогли. Ну, вот скажу за этот фонд «Каритас», очень хорошо помогают.
Тікаючи від війни, Людмила Миколаївна про теплі взуття та одяг навіть не думала. Тоді був один пріоритет – врятувати життя.
А я выскочила в старых босоножках, хотя у меня были и новые, но какие там стояли возле порога, обула и все. Потому что выехать было, сейчас заплачу.
Таких, як ця жінка, заручників війни багато. У Карітасі Коломийсько-Чернівецької єпархії відібрали близько 40 осіб, яким було позачергово потрібне тепле зимове взуття. Це жінки та діти, здебільшого з багатодітних сімей, розповідає автор проекту Олена Должикова.
Це було найважливіше для того, щоб пережити зиму, тому що вони виїжджали і ніхто не взяв з собою ніякого взуття. Це було багато хто виїжджав влітку і з собою нічого такого не брали, тому вирішили закуповувати саме взуття.
Українська біржа благодійності – перевірений партнер Карітасу Коломиї. Необхідну суму для реалізації проекту зібрали неочікувано швидко. Так само швидко у фонді зайнялися покупкою взуття. Все воно тепле, шкіряне і українського виробника.
Наш проєкт стартував 25 листопада на Українській біржі благодійності, і вже 28 листопада були зібрані 15 тисяч гривень на закупівлю взуття жіночого і підліткового. В дуже короткі сроки, за 2 дні, можна сказати. Дуже хочу подякувати, по-перше, Українську біржу благодійності і всіх людей, які допомогли нам зібрати ці кошти. Це найважливіше, я вважаю. І ще підприємців, які нам допомогли закупити це взуття.
Проекти по допомозі переселенцям зі Сходу та Автономної Республіки Крим у Карітасі працюють з травня цього року. За короткий час організація надала різну допомогу понад 300 сім'ям, а це майже 2000 осіб, які були вимушені залишити свої домівки через бойові дії на окупованій території. Ще понад 1000 потребують допомоги, особливо зараз з приходом холодів.